Доброго ранку всім! Ви дивитесь рубрику «Досліди вдома». У минулому випуску ми робили вогняне торнадо. Сьогодні, як і обіцяла, покажу вогняне. Як нам відомо, у природі вогняне торнадо – явище доволі рідкісне. Для формування вогняного смерчу необхідно два близько розташованих один до одного осередки вогню, а також сильний зустрічний вітер. Для того, щоб зробити вогняне торнадо вдома, необхідно мати вертушку, яку ми зробили з підставки для комп'ютерного монітору, запальничку, трохи бензину, тканину і сітку, яку ми скрутили у циліндр. На вертушку кріпимо кришку металеву від склянки. Я її прикріпила на пластилін. Тепер кладемо шматочок тканини, змочуємо бензином і підпалюємо. Крутимо нашу вертушку, і що ми бачимо? Те, що майже не відбувається, полум'я собі горить і все. Якщо ж зверху одягнути нашу сітку, закріпити її і покрутити. Ось тут ми вже бачимо, як всередину циліндру попадає повітря, і вогонь починає підніматися догори і закручуватися у вихор. Бажано вдома такий дослід не використовувати, адже, як ви знаєте, забавки з вогнем до нічого корисного не приводять. Чому це відбувається? Коли ми крутимо нашу вертушку, повітря всередину потрапляє в нашу сітку, і вона захоплює за собою повітря. За законом Бернуллі тиск повітря зменшується і утворюється всередині вогняний вихор. Ще раз наголошую, забавки з вогнем можуть призвести до біди, тому цей дослід бажано, якщо й робити, то обов'язково під наглядом батьків. А зараз будемо робити, точніше, заводити у себе вдома змій. Як нам відомо, новий рік, 2013, це рік змії. Настане він лише 10 лютого, а ми будемо з вами заводити змій у себе вдома прямо зараз. Отже, для досліду нам знадобиться три тарілочки, сухе пальне, або просто його називають сухий спирт, кладемо всередину тарілочки, і таблетки глюконату кальцію. Якщо ви хочете зробити одноголову змію, то покладіть зверху на спирт одну таблетку глюконату кальцію. Якщо ж хочете зробити двоголову, то дві таблетки.
Ну і зробити трьохголового змія Горинича, як я кажу, кладемо 3 таблетки. Тепер беремо запальничку і підпалюємо. При термічному розкладанні таблеток глюконату кальцію і буде утворюватися так звана змія, її ще називають фараонова. В результаті реакції оксиду кальцію наші змії отримали світло-сірий відтінок. До речі, ці таблетки продаються у будь-якій аптеці нашого міста. Згідно з китайським календарем, рік змії настане 10 лютого. Отож у вас є ще час потренуватися і зробити таких змій прямо у себе вдома. До зустрічі!